Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Так як розпочато сезон гарбузів, тому можу порадувати вас чимось смачненьким. На моєму каналі вже є декілька рецептів, і їхні посилання я залишу в описі під відео, а сьогодні готуємо манго із гарбуза. Інгредієнти, як завжди, доступні, і їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Гарбуз вибираємо сорту гітара, або мускатний, або арахісове масло, тому що тільки ці сорти мають дуже таку гарну яскраву оранжеву м'якоть. Гарбузик розрізаємо навпіл, витягуємо насіння і очищаємо від шкірки. Для зручності я використала картофелечистку, але можна ножем. Тепер розрізаємо на зручні шматочки і ріжемо кубиком. Бажано, щоб всі кубики були не занадто великі. Порізавши всі кубики, перекладаємо їх в миску. Загальна кількість гарбуза потрібно три кілограми. Тепер беремось за натирання цедри. Знімаємо цедру із одного лимона і з трьох апельсинів. Перед тим фрукти потрібно помити. Знявши цедру, лимончик очищаємо від білої шкірки, тому що вона гірчить, і нарізаємо невеликими кубиками. При нарізанні стежимо, щоб не потрапила кісточка, тому всі кісточки відбираємо окремо. Також чистимо апельсинку і нарізаємо кубиком. Перекладаємо в миску і тепер додаємо десять грам лимонної кислоти і шістсот грам цукру. Все гарненько перемішуємо і залишаємо, щоб ця маса постояла не менше трьох годин. Тепер, коли гарбузик постояв, можна побачити, що в мисці досить багато соку. Саме час для того, щоб розкладати його по стерилізованих банках. Банки я стерилізую в мікрохвильовій печі, додавши трошки водички і на три хвилинки. Тепер розкладаємо нашу масу в баночки, утрамбовуємо, сік, який залишився в мисці, обов'язково заливаємо зверху. Якщо здається, що соку трошки мало, не хвилюйтеся, під час стерилізації гарбуз віддасть ще додатково свій сік і буде повна баночка соку. Для стерилізації на дно каструлі кладемо рушничок, викладаємо наші баночки і прикриваємо кришками, але не закриваємо. Заливаємо водичкою і стерилізуємо одну годину з моменту закипання. Через годинку витягуємо гарячі банки і затягуємо кришки. Все, тепер наша заготовка готова. Йдемо до повного остивання і можемо відносити в холодне місце. Після остивання це дуже смачно. Дітки просто в захваті. Такою заготовкою можна поливати морозиво, можна цілу баночку додати в якийсь пиріг або просто смакувати з чаєм. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам дійсно сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі буду шукати для вас прості смачні рецепти з доступних продуктів. Усім па-па!